This morning we are showing a movie that runs for approximately 1 hour and 55 minutes.
Напевно, ви не раз бачили кадри з фільмів, де пілот біжить до свого винищувача. Цікаво, але такі дії в кіно не просто задля епічного кадру. Так відбувається і в реальності. Ви коли-небудь замислювалися, навіщо вони так роблять? Який сенс бігти до літака, коли можна спокійно до нього дійти? Подібні думки виникають самі собою, і ви навіть не здогадуєтеся, скільки цікавих моментів приховує у собі авіація, і час дати відповіді на всі питання. Насамперед розберемося з цим бігом. Хіба 30 секунд стануть вирішальними? Літак – це майже як спринтер, завжди готовий до старту.
It's almost like a sprinter ready to take off.
Ви просто запустили його і вже рухаєтеся.
And then you get moving.
Навіщо пілоти роблять всі ці дивні речі перед польотом? Щоб дати відповідь на запитання, слід звернутися до історії авіації. Перші літальні апарати були зроблені з найдоступніших і найлегших матеріалів – з деревини та тканини. Як ви розумієте, надійними такі конструкції назвати дуже складно. Тому часто траплялося, що дерев'яна подоба літака не встигла рушити, як одразу ж розвалювалась, а пілот отримував травми від падіння деталей. Тому зазвичай за літаком біг напарник, який в разі аварії допоможе вибратись з-під завалів. Через майже 100 років почали з'являтись перші так звані винищувачі. Це був технологічний прорив у військовій сфері. І, як не дивно, з цим проривом з'явилися нові проблеми. Перші двигуни внутрішнього згоряння, встановлені на ці літаки, могли легко спалахнути і знищити винищувач ще до зльоту. Сучасні літаки, такі як F22 raptor, позбавлені всіх первісних проблем, а їх тести проходять зі спеціальним обладнанням. Ми справді будували винищувач для 21-го століття, який міг протистояти всім сучасним загрозам.
We were really building a fighter for the 21st century that could take on all of the advanced threats.
Але чому пілоти досі бігають до них? Вся суть полягає в підготовці тіла. Справа в тому, що F-22 – це справжній літак 21-го століття, в ньому втілені останні досягнення технічного прогресу.
That the Air Force wanted a stealthy fighter.
ВПС хотіли отримати винищувач-невидимку, який міг би літати в суперкруїзному режимі, тобто він повинен літати на надзвуку, не перемикаючись на форсаж.
It was also clear that they wanted an airplane that would supercruise, in other words, run supersonically without lighting off the afterburners.
При максимальній висоті польоту 19 тисяч метрів він витримує швидкість вдвічі більшу за швидкість звуку, а це величезні навантаження, особливо для людського організму. Непідготовлена людина не зможе витримати такого і просто втратить свідомість у польоті. Тому, щоб стати пілотом такого потужного винищувача, необхідно пройти складну і довгу підготовку.
Щодня пілоти F-22 проводять немов справжні олімпійські чемпіони. Три щоденні тренування, які включають здачу силових нормативів, проходження тренажерів, що імітують справжні перенавантаження, і найголовніше – біг крос-дистанції. Норма швидкості бігу для пілота не менше 20 км на годину. Щоразу при тривозі кожен пілот повинен бігти до свого літака. На війні кожна секунда дорога, і якщо пілот зволікатиме, то може просто не встигнути на найважливішу місію в його житті. До того ж, біг несе фізичну користь, готуючи організм до польоту, і саме для підготовки тіла пілот біжить до свого винищувача. За цю дистанцію м'язи розігріваються, мозок насичується, а легені розширюються і готуються приймати велику кількість кисню з маски. Завдяки цій простій вправі справжні аси можуть виконувати настільки грандіозні повітряні подвиги. Та й виглядає це дійсно епічно, але не менш епічно, ніж встановлення озброєння на літак. У процесі зарядки ракети прикріплюються спеціальним апаратом до вузлів підвіски F22 raptor. А ви замислювалися, скільки все це добро важить? Візьмемо за приклад стандартний набір із 6 ракет АІМ-120 вагою по 160 кг кожна, ще дві протиповітряні АІМ-9 Sidewinder і 4 некеровані бомби по 450 кг кожна. Додамо до цього вагу вбудованої гармати Гатлінга та її боєкомплекту. На виході отримуємо щонайменше 2200 кг маси, і все це Раптор запросто переносить без жодних проблем. Справжній Геракл. Звичайно, до такого красення не гріх і пробігтися, коли ти його пілот. А що на рахунок вертольотів? До них також потрібно бігти. Давайте розберемося, а для кращого розуміння візьмемо найкрутіший і найбільший вертоліт у світі – CH-53K King Stallion. Своїм виходом він наробив стільки галасу, що всі армії світу почали побоюватись за свою безпеку. А налякав він їх насамперед своїми неймовірними розмірами. Він вийшов просто величезним. Можна навіть сказати, це повноцінна літаюча вантажівка, озброєна гарматами. Та що там казати, це єдиний у світі вертоліт, здатний піднімати техніку вагою до 16 тонн.
It is a heavy lift helicopter.
Це наш улюбленець CH-53, і це найбільший вертоліт в американській армії.
CH-53 Echo Super Stallion, it's the largest helicopter in the military.
Двигун вагою майже тонну став серцем усієї системи. Потужність цього апарату 7,5 тисяч кінських сил. А тепер згадайте, яка потужність у вашого автомобіля, і ви зрозумієте, наскільки ж він сильний. Ось тільки за потужність доводиться платити, і споживає він понад 1000 літрів палива на годину. Ми не турбуємося про те, скільки потужності нам потрібно докласти для проходження повороту, підйому чи зниження, адже цієї потужності у нас завжди вистачає.
We're not worried about how much power we have to pull to make a turn or climb or descend. We've got it there at our fingertips.
Чи вартують такі проблеми того? Відповідь – звичайно, адже гелікоптер вийшов справді крутим. Як беззаперечний доказ, в нього вдалося завантажити одразу восьмиколісну бронемашину LAV-25 і 155-мм гаубицю М198 з боєкомплектом та всім персоналом. CH-53K більш потужний, більш безпечний і більш простий в обслуговуванні вертоліт, хоча він набагато потужніший, ніж попередники.
The CH-53K is a more powerful, safer, and more easily maintained helicopter. While much more powerful than the CH-53E, its modern design makes it much easier to fly and maintain.
Сучасна конструкція робить його набагато простішим в керуванні та обслуговуванні, а загальна вантажопідйомність CH-53K більша, що дозволяє командиру операції перевозити все необхідне задля підтримки бойових дій на великій відстані.
The overall capacity of the CH-53K is higher, allowing the MAGTF commander the ability to transport anything needed to sustain the warfighters over greater distances.
Цей гігант настільки великий, що для заміни його гвинтів потрібно як мінімум шестеро людей та спеціальне обладнання. Не менш цікаво проходить і його прибирання. Навіть щоб просто помити вікна, людині доводиться ризикувати життям і висіти підвішеним на тросі. Складна штука ці вертольоти, та й літаки теж. Однак у нашому світі є такий апарат, який відноситься до обох типів літальних апаратів одночасно, але водночас не стосується ні того, ні іншого. Мова йде про MV-22 Osprey – конвертоплан, що увібрав в себе окремі можливості всіх видів літальних апаратів. Почнемо з того, що Osprey може злітати на висоту 7000 метрів і при цьому розвивати швидкість 565 км на годину. Ці показники більші, ніж у Сікорський, але явно менші, ніж у F-22 Raptor. У цьому плані конвертоплан все ж таки більше схожий на вертоліт, але головне питання у тому, як же він працює. Відповідь досить проста: Osprey вертикально злітає і сідає, а ось уже в польоті він може повернути гвинти і рухатися як звичайний турбогвинтовий літак. Можна сказати, що Osprey має найскладнішу конструкцію в сучасній авіації, яка дозволяє йому так круто та епічно трансформуватися. До того ж, ВМС США уклали контракт на придбання 4 V-22 з повністю оновленим обладнанням та безпілотним управлінням. Хто знає, можливо, роботи придумають якусь свою загадкову традицію для цього апарату. Багато концепцій майбутніх операцій морської піхоти буде зосереджено на тому, щоб Osprey робив ще більше, ніж те, що він робить зараз, і при цьому робив це краще.
A lot of the future operation concepts of the Marine Corps are going to focus on the Osprey doing more of what it does and doing it better.
Є ще одне питання, яке виникає саме собою. Як обслуговуються такі великі літаки, наприклад, легендарний Б-52? Адже він просто гігантський, його довжина становить 50 метрів, а розмах крила 56. Висота такого титану 12,5 метрів, що майже як п'ятиповерховий будинок.
It will probably be the most famous airplane ever.
Ймовірно, це буде найвідоміший літак в історії. Таку махину неймовірно складно обслуговувати. Одні тільки його колеса важать по 150 кілограмів кожне, і це в облегшеному варіанті, а замінювати їх доводиться кожні 5 польотів. Але ще складніше завдання – замінити лампочку на самій верхівці хвоста Б-52. Можна, звичайно, зробити немов герой із кінофільму, залізти на літак без страховки і замінити лампочку прямо в польоті. Але, звісно, так ніхто не робить. Найпростіший спосіб вирішити таке завдання – це використати підйомний кран. Саме так і роблять більшість авіакомпаній, і швидше за все це найдорожча і найскладніша заміна лампочки, яку ви можете собі уявити. Б-52 став не тільки символом бомбардувальника, а й символом рішучості Америки.
B-52 has now become a symbol of more than a bomber. It's a symbol of America's resolve.
А на цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобалося, а також не забувайте висловлювати свою думку лайками та коментарями, які ми уважно читаємо. Дякуємо за перегляд.